Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас! Сьогодні е, понеділок. Два дні назад відбулися матчі Вищої ліги, матчі шостого туру. І сьогодні ми хотіли дещо їх проаналізувати з одним з капітанів команд, одним з старожилів ХФЛ. Е, це Довгань Олександр.
Всім привіт.
Вітаю вас, Олександр, дякую, що ви приділили час. І давайте зразу дещо проаналізуємо ці матчі, які відбувалися в суботу, дещо так несподівано. Є несподіванки в цьому турі, і ми е, дещо їх е, розберемо. Е, перший матч, ну це не несподіванка, але перший матч, який відбувався в шостому турі, це Курінь Пас е, грав з командою Патріот. Е, ну, тут закономірний результат, все-таки всі ставили на Курінь Пас. Е, Патріот зміг забити всього-навсього один гол. Ну, але тим не менше, бачимо, що е, Курінь Пас досить так е, впевнено йде по е, вищій лізі, по цьому чемпіонату, і бачимо вже сто відсотків, сто відсотків, шість турів, сто відсотків, ні одної поразки. Олександр, можеш сказати дещо про цей матч? Е, ну, два слова.
Так, ну ми прогнозували, пам'ятаю, що десь так, так, так має бути приблизно, але е, то, що сподівалися, що Патріот більше заб'є м'ячів е, Корінь Пасу і не буде такий розгромний рахунок.
Да, да.
Бачимо, що Корінь Пас сто відсотків виконав своє завдання, переміг, е, ще й збільшивши свою різницю.
Mm.
Ну, в принципі, вони вже на класі, можна сказати, перемагають, е, тому що пер, ну, пер, перед початком сезону було більш-менш такі рівні команди, а зараз вже бачимо, є команди, які вже виділяються та, і стали лідерами, і тому Корінь Пас зараз продовжує на класі, на, на, за рахунок своєї зіграності перемагати.
Да. Да. Лі- лідери.
Е, ну і цей матч став таким підтвердженням.
Що ти можеш порадити команді Патріот от, в цьому матчі?
Ну, в принципі, їм, бачимо, вони два підряд грали матчі з лідерами, і десь важко було їм, та, тому що ще, та, тяжкі команди, їм важко з ними тягатися ще на рівних.
Mm. Зрозуміло. Ну, тяжкі команди, тут дуже тяжко. Ще не той, не той якраз.
Та, вони не дотягують до них, і тому потрібно в матчах над слабшими суперниками старатись здобувати ті свої очки, щоб е, старатися закріпитись там всередині турнірної таблиці.
Якнайбільше. Наступний матч. Віза Вторма Темпо. Цей матч не відбувся, тому що Ну, пере, був перенос. Темпо буде грати цей матч десь на протязі тижня цього або наступного. Ельдорадо, Галицький двір, Зоря. Ось тут якраз несподіванка, тому що все-таки, як-не-як, Ельдорадо вважався мінімальним фаворитом цього матчу, і Зоря все-таки змогла перемогти команду Ельдорадо Галицький двір, скористалася тими помилками, які допустила команда, і вирвала в цьому перемогу. Олександр, дещо прокоментуй цей матч. Що ти вважаєш, за рахунок чого Зоря виграла команда Ельдорадо Галицький двір і чому Ельдорадо Галицький двір програло? От.
Тут е, вагомим фактором був, е, було те, що Ельдорадо грало тяжкий матч на кубок з Візою Втормою.
З Візою.
І та,
Давайте дещо згадаємо цей матч. Та? Ельдорадо перемогла з командою Віза Вторм.
два нуль перемогла. Бачимо, такий рахунок напружений був, гра була напружена така.
Да. До речі, цей матч ви можете передивитися на сайті ХФЛ в, в директорії, чи як це назвати, в розділі відео.
І
Там є ці два тайми, можете переглянути і проаналізувати собі самі цей матч.
ну так, такий класичний матч був на кубок. Вони е, достойн, достойна була команда одна другої. В принципі, так як ми прогнозували, рівні команди підійшли до цього матчу.
Mm, да. Суперники
Так можна сказати, склади були в них е, такі та оптимальні.
оптимальні, ну хоча візи не оптимальні, мені здавалось.
Ну, Ельдорадо в більшості зібрав та своїх гравців, тих, хто завжди за них грає.
Більш
І вони, в принципі, напевно, що за рахунок того, що е, в них був такий склад сильніший і виграли.
і налаштувалася, я думаю, досить сильно на цей матч.
Але та. А вже якщо брати матч з Зоря, Зорею Ельдорадо, то бачимо, що десь не хватило, певно, що е, зусиль, емоцій, напевно, що, тому що дійсно, так як ми казали, що для Ельдорадо буде пріоритетнішим виграти в кубку і пройти до одної восьмої фіналу.
Так, так.
І тут вони десь розслаб... ну не то, що розслабилися, а просто десь, можливо, не пощастило, десь помилились е, гравці, і це призвело до того, що до поразки.
І, да. Так.
А Зоря, в принципі, здобула свою другу перемогу, і вже бачимо, вони е, так якби виходять, піднімаються по турнірній таблиці і та, входять в колію, а тут, тому що з перших турів багато що вони втратили.
Входять в колію, як можна так сказати. Да. Да. Ну, побажаємо як і Ельдорадо, так і Зорі е, набрати свою форму і е, продовжувати далі впевнену ходу по турнірній таблиці е, вищої ліги. Добре, наступний матч. Атлетик Прайд. Ось інтересний такий результат. Атлетик програв команді Прайд з рахунком один два, мінімальний такий рахунок. Прайд е, все-таки мені здавалося тут більшим є фаворитом, ніж Атлетик, хоча, думаю, більше Прайд заб'є в цьому матчі. Ти як вважаєш, Олександр?
Так, до матчу так і прогнозували, що Прайд повинен здобути перемогу, адже він є зараз таким лідером, на третьому місці після цього туру розташовується.
Угу. Да. Да, після візи вторгу, інтересно.
Так. І, ну, що я бачу на футбольному полі, то велику кількість моментів, яку не реалізували Команда Прайд і так само Атлетик не, та, міг забивати і більше, ніж один гол.
То саме, да?
В матчі було багато штанг, там штрафні непогано виконували гравці. І гра цілком така була цікава. І бачимо, що Прайд більш зміг краще реалізувати свої моменти гольові, і тому вони забили на гол більше і перемогли команду Атлетик.
Да.
Атлетику дечому не хватило реалізації, щоб зіграти краще.
Так. Ну,
В обороні так більш-менш грали і впереді получалось, просто не змогли реалізувати, і тому їм не вдалося здобути очки в цій грі.
да. Так, ну так само Атлетик скаржився на те, що не, не, не було, не повний склад прийшов на цей матч.
Так.
Я думаю, що все-таки було б ще трошки ключових гравців більше. Атлетик би міг дати хороший опір команді Прайд і не розраховувати на очки.
І розраховувати на очки.
Ти правильно, Олександр підмітив. Ну, маємо те, що маємо. Атлетик програв. Прайд здобув свої наступні три очка. Інтересно, що Прайд ну, виконує свою задачу. Хоча там мінімальний рахунок, можливо, гра не була та, яка е, подобається, але виконує свою задачу, це що потрібно. Добре, ну наступний матч. Розгромний рахунок Бистриця Спарта. Бистриця перемогла команду Спарта з рахунком шість нуль. Е, Олександр, скажи, ти був в цьому матчі, безпосередньо ви грали. Чому е, все-таки ви змогли забити шість голів, але все-таки склад не було, щоб оптимальний на цей матч. Ви просто так е, спрогнозували собі, що суперник, в принципі, не сильний, і ви підібрали такий склад, щоб просто набігатися, чи... чи...
Ні, ми підібрали склад той, що змогли ті гравці, які прийти, ті грали. Ну, просто в знаки вдалося те, що було багато вихідних, і деякі гравці вибрали відпочинок замість того, щоб пограти в футбол в суботу, і тому не, не прийшли на гру.
Ага. Так.
Тому, враховуючи те, що у нас була мала кількість гравців, цей результат для нас є таким дуже хорошим, можна сказати, максимальним. Зіграли добре, я рахую, багато мали гольових моментів і забили багато голів, найбільша наша перемога в сезоні.
Да. Суха.
Та, перша суха наша перемога, воротар відіграв на нуль, і ми виконали задачу, забивши шість м'ячів, зрівнялись, вийшли на нульову різницю пропущених і забитих голів.
Да.
Це теж для нас важливо, тому що в наступних іграх, будем, якщо будемо вигравати, то різниця м'ячів теж буде важлива для нас.
Плюс. Плюс для команди. Буде важливо.
Ну, Спарта так, так же само не зібралась на цю гру. Їх, та, їх було п'ять чоловік, і їм було важко грати без замін. Десь в другому таймі в них менше сил було, і вже і бажання, напевно, що в них менше, та, та, і тому це призводить до того, що вони програють, і, в принципі, ми не перші, хто в них виграли з таким рахунком через те, що в них не зібрався склад гравців.
Ну да, не, не то, яке було на початку сезону. Повний склад.
Так.
Ну, побажаємо команді Спарта все-таки на, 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 назбирувати цей склад, хороший склад на е, наступні тури.
А ну, а Бистриці побажаємо наступних таких перемог для того, щоб все-таки вийти за середину турнірної таблиці і бути в вищій, да, в верхніх щаблях чемпіонату. Останній матч Фенікс Торнадо, він знову не відбувся. Фенікс, тяжко це казати, але ця команда знімається з чемпіонату, і цієї команди вже не буде в цьому чемпіонаті. Фенікс, технічна поразка команді з рахунком п'ять нуль. Торнадо просто пограло собі в футбол. <laughs> І, і все. Ну добре, на цьому наш аналіз шостого туру закінчується. Дякую, що ви були з нами. З вами була програма «Додатковий час» і Доні Олександр. Дякую вам, до побачення.